Надоїли ці ем пе ай один і шість, один і чотири, не їде, бензин жре, ні? Але треба на автоматі, щоб їхала один і вісім T S I, сто десять пробіга. Цікава пропозиція, думаю, дуже. Дивись далі. Опа. Який сіатік, дивись. Те Сіат. Хетчбек, а пробіг, знаєш скільки? сто десять на автоматі. Задні партронички є, нова гума. Реально нова гума на легкосплавних дисках, літня. Гарно. Хороший, охайно збережений салончик. Автосвітло, круїз, мультикермо, клімат-контроль. І все в ладному, достойному стані. Гарно, чистенько, приємно. Цікавий дві тисячі десятого року, один і вісім бензин, сто десять тисяч пробігу, на автоматичній коробці переключення передач вісім триста п'ятдесят. Він код для перевірки пробігу. Реально шикарне авто з шикарним пробігом на автоматі в хетчбеці. Цікавить, телефонуй, перевіримо, доставимо додому.